Перші п'ятдесят днів повномасштабного вторгнення ви і ваші колеги фактично прожили у лікарні. Чому так сталося?
Коли, як для всіх, війна почалася о четвертій-п'ятій ранку в Києві, я о п'ятій тридцять вже був на роботі, бо у мене була запланована операція у критичної пацієнтки з критичним стенозом аортального клапана, тому я розумів, якщо не приїхати, не зробити їй операцію, то її не стане. Коли туди приїхав, я зрозумів, що я маю бути відповідальним за весь колектив на той момент, який там знаходився, і сто двадцять пацієнтів, з яких тридцять сім важких ранніх післяопераційних та деякі, по-моєму, четверо людей були з порушенням функцій центральної нервової системи після ішемічних інсультів досить важких, тобто вони були неходячі. Звичайно, був варіант їхати там кудись з Києва на Західну Україну, але мені було сумно, я розумів, що ну, я дуже люблю місце своєї роботи, вважаю його найкращим місцем на землі. Я трошки попрацював за кордоном і розумію, що таке гарний медичний заклад. І не тільки стіни, а люди, які там працюють в основному. Тому, ну, мені хотілося, щоб всі ці люди, вони, як це, залишилися разом. Ми мали і медичних сестер, і лікарів, всіх, анестезіологів, хірургів, перфузіологів, лаборантів, всіх. Тобто ми могли зберегти роботу. Бо якщо б е, когось з якоїсь певної структури не було б на роботі, то вся, все б не було б неможливо. Але ми змогли зберегти структуру. У нас було дві повноцінні операційні бригади. Ми е, організували пункт прийому поранених на всякий випадок на першому поверсі. Е, і так досить непогано самоорганізувалося, я так думаю, для того, щоб продовжувати надавати медичну допомогу і хворим, критично хворим на різні вади серця, і пораненим воїнам та цивільним людям. Також нас запрошували в госпіталь ем ве ес, на який знаходиться поруч на метро Лук'янівській. У них були проблеми з судинними хірургами. Ми досить близько знайомі один з одним. І вони попросили нас про допомогу в один з днів. І коли ми з моїми двома колегами приїхали туди, з хірургами також, трошки психологічно було важко, і ще важче, <laughs> ніж у нас. Бо якраз були бої, це район Бучі, Гостомель тоді був, і ці маленькі міста, які знаходяться під Києвом, і вони приймали бійців Нацгвардії. І це я вперше тоді побачив, от це на початку війни, зрозумів, що таке війна. Коли молоді пошматовані хлопці, здорові, так от в ряд, там, ну, черга, не видно кінця. І ці лікарі, які, ну, один за одним їх приймають, Це, ну, я так психологічно зрозумів, що війна дійсно не десь далеко, це ось-ось, ну, прямо тут поруч. Пацієнт, для якого нас визвали, з у нього було пошкодження, множинні пошкодження м'яких тканин, розірваний плечовий суглоб, два колінних суглоба також були розірвані, але дуже, до речі, професійно, дуже професійно бригада загальних хірургів зупинила кровотечу, наклала інтралюмінальний шунт. Тобто людина, яка не має, так скажемо, специфікації судинної хірургії, ну, ми коли побачили, як це було зроблено, то, ну, це <laughs> викликало як мінімум професійну повагу. Нас визвали для того, щоб зробити реконструкцію плечової артерії, бо там він або втрачав руку повністю, або, причому руку не там до ліктя, а аж до, так скажемо, до за плечовий суглоб, тобто разом з ключицею. Ми взяли вену, грубо кажучи, з ноги, пересадили її замість артерії в руці, і нам вдалося зберегти руку.
Враховуючи, що у вашому центрі багато пацієнтів були у дуже критичному стані, малотранспортабельні, як ви вирішували питання їхнього безпечного перебування у вас? Умовно кажучи, чи спускали ви їх в укриття, чи, можливо, це неможливо було зробити, і ви вирішували це у якийсь інший спосіб?
Спускали спочатку в укриття. Реанімаційних пацієнтів не було змоги, змоги відносити в підвал, але ті, які самостійно дихали і потребували, наприклад, тільки кисневих мас, масок з балонами, це можливо було робити. Навіть наші дівчата, медсестри на собі несли цих пацієнтів, бо не було кому це робити. Потім, ну, звичайно, психологічний момент людям, <laughs> які там сиділи, вони казали, все, ми вже не хочемо сидіти в підвалі, підіймайте нас назад. Ми їх назад підіймали, потім проходить дві години, знову якийсь вибух, ой, спускайте нас в підвал, ми знову їх всіх спускаємо в підвал. Потім проходить година, ой, нам нічим дихати, підіймайте нас назад, і так кожні дві години. Але я з кожним пацієнтом намагався поговорити окремо і сказав, що, на жаль, у нас, окрім того, щоб спускати людей в підвал, є ще інша робота, на жаль, операційна робота, інша робота, яку треба виконувати. У нас немає фізичної, технічної змоги кожні дві години, тому що вам хочеться, це грубо було, але ну як є, тому що вам хочеться вас туди-сюди спускати. І, будь ласка, прийміть для себе рішення, або ви знаходитесь в підвалі, або ви знаходитесь на поверсі. Зрозуміли? Так зрозуміли. Проходить година, ми їх спускаємо в підвал. Добре, ви будете в підвалі? Так. Проходить ще дві години? Ні, всі, я хочу знову назад. Ми такі, ну блін. <laughs> І знову те саме. Тому було трошки важко, бо також є, так скажемо, комунікаційні проблеми з різними людьми на той момент. Але ми розуміли, що ми відповідаємо за цих людей, тому ми Намагалися, так скажемо, балансувати між цими двома станами і намагатися надавати допомогу, ну, і навіть з тим самим підвалом, наскільки це можливо.
Чи доводилося самі операції проводити безпосередньо у підвалі, чи, можливо, це неможливо було зробити саме через якісь е, технічні або безпекові умови в плані там е, стерилізації?
Наша дитяча служба на Чорновола е, змогла організувати реанімацію в приміщенні Ем Ер Те. Ем Ер Те – це підвальне приміщення. Е, змогли це організувати. Чому? Тому що їхні кювети е, і апарати штучної вентиляції, вони маленькі. Тобто вони такі для новонароджених, ну, тобто там їх можна спустити. І технічно це було можливо зробити. У нашому випадку це технічно було неможливо зробити, операційно не можна було організувати в підвалі. Чому? Тому що апарат штучного кровообігу, по-перше, по-друге, цей стіл, який мультифункціональний, він дуже великий, і його не можна відірвати від полу і перенести. І операцію в підвалі ми не робили, бо кардіохірургія в підвалі, ну, майже неможлива, так скажемо, якщо попередньо цей підвал не був для цього пристосований.
Район, де розташований і дитячий корпус, і дорослий корпус кардіоцентру, це місце, де дуже багато відбувається прильотів. І в перші дні війни поруч, неподалік, були вибухи, які були пов'язані із обстрілом телевежі, із перестрілкою на проспекті Перемоги, де дуже активно відбувалися бої. Ви, я так розумію, продовжували працювати в цих умовах, проводити надскладні операції. Чи було конкретно у вас відчуття в якийсь момент, що, можливо, от зараз це просто, ну, от все?
Трусилися стіни під час операції, точно багато разів. Відчуття, що все не було, тому що, ну, я був не один, і ми були всі разом, напевно, якщо б, звичайно, я був би один і десь в квартирі, і це відчуття, напевно, воно б мене більше угнітало, але так як ми була робота, було що робити, була підтримка, і не було, всі мої близькі люди були в безпеці, я про це дуже не думав. Основне було не те, що вибухи, а що робити, якщо, ну, росіяни прийдуть до нас. От ці думки, вони були більш страшніші, ніж ті думки, що впаде ракета. Бо, ну, аналізуючи ту інформацію, яка, наприклад, відбувалася в тій самій Бучі і в інших окупованих містах, ми розуміли, що навіть що ми там лікарі і все, що це нас <laughs> може не врятувати.
Яку найскладнішу операцію вам довелося виконати ось у цей період?
До нас привезли о третій тридцять чи четвертій карети швидкої допомоги людину з інституту Стражеско. Коли нам завезли її в реанімацію, я на неї подивився. Я спочатку взагалі, ну це грубо, але не зрозумів, це чоловік чи жінка, чи, ну, взагалі, тобто людина виглядала дуже погано. Це пацієнтка з критичним стенозом аортального клапану, вираженою мітральною недостатністю, фракція викиду, тобто серце вже майже не скорочувалося. І я розумів, що якщо зараз, от прямо от За першу годину нічого не зробити, то її не стане. Пацієнтка досить вікова, їй вісімдесят один рік. Операція досить довготривала була, тому що дуже хворе було серце, ми дуже довго відключалися від апарату штучного кровообігу. Ми закінчили десь через годин чотирнадцять, і було дуже складно. Чому? Тому що ми тоді до цього, ну, не спали, як, тобто ми майже не спали вісімнадцять годин, потім її привозять о четвертій ранку. Це вісімнадцята година без сну, і потім ще плюс чотирнадцять годин, це тридцять дві години без сну, тобто годин тридцять шість прийшлося попрацювати без сну. І ну, вже коли, я пам'ятаю, ми виїхали з операційної, все в порядку, я пішов і відключився на годин чотири-п'ять. А потім вона приходить там до лікуючого лікаря, кардіолога через два місяці. Дуже гарна жінка, вісімдесят, дуже, ну прям, ну, і я такий, а хто це така? І мені кардіолог каже, це та пацієнтка, яку ось на, на дев'ятий день привезли з карети швидкої допомоги. А мені так стало стидно трошки, бо я думав, що то чоловік його привезли. А зараз така красива, красива бабуся. Ну, я був, ну, як лікар, дуже задоволений результатом.
Чи були якісь, можливо, випадки, які особисто вас, як лікаря, здивували, тому що були пацієнти, от, які мали якісь проблеми, яких ви не очікували, але довелося їм допомагати?
Була цікава історія у нас також, коли були перші оці влучання в завод «Артем». На той момент Київ був пустий, тобто, ну, на вулицях ти людину не зустрінеш. І вибухи на заводі «Артем», і проходить година, дивлюсь в вікно, стоїть теж бабуся під нашим центром. Я виходжу до неї, кажу, що трапилось? Вона каже, щось я себе недобре почуваю. Я кажу, а чого, <laughs> а чого от зараз ви вирішили? Вона каже, ну, щось я от подивилася, думаю, що ну, от ви тут поруч знаходитесь, і оці, як ці, е, авіабомби. Я вирішила, що якщо не зараз, то, напевно, вже ніколи. Дійсно, ми зробили коронарографію, критичне враження коронарних судин, операція. І, але мені було, ну, смішно, що вона, вона живе прямо біля Київської Русі. І ці, тобто вона дочекалася вже, коли бомба <laughs> майже впала на, на її квартиру, пішки дійшла до нас. І, ну, ми її прооперували, звичайно, допомогли їй, але саме відношення до всього, що відбувалося, воно якесь сюрреалістичне.